Дивіться, я вже хомути просто з неї позрізав. І зараз ми її складаємо швиденько. Вона тако розкладається. Робимо оцей квадрат. Фіксуємо. Так, тут ззаді у нас іде кришка, ми її ставимо спочатку цю штуку. Цим гачком ставимо до оцього гачка. Воно тако влазить. Тоді це випускаємо сюди, в інший отвір. Оцим фіксуємо. Це щоб можна було вийняти тваринку. Воно пролазить тут, все добре. Пасти треба просто. І воно тут защелкується. Все, тут закрито. Далі, оцю штуку ми підставуємо сюди, щоб вона була акуратна. Оце нам треба запустити за язичок. Це піднімаємо догори. І отак, чик, воно туди залізло. Потім оці гайки, що у нас в комплекті. Одна гайка, вона закручується тут. Ми її закручуємо. Оцей болт, він йде як додаткова вага. Ми його накручуємо на от цей отвір. Так, щоб її запустити, оце підставляємо, відкриваємо її в такому вигляді. Заводимо ось цей паз сюди, на низ. Тут ми фіксуємо ось таким чином. Потім, коли тваринка заходить, наступає, вона спрацьовує. От закрилося. Важливо, щоб оце було над язичком. І все.